Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Перш за все вітаю всіх із церковним, церковним новоліттям. Церковне новоліття – це початок всіх богослужінь у православній церкві, яке починається, які починаються першого вересня. Тобто це, можна сказати, початок церковного року, який сьогодні ми маємо. І якщо ми глянемо в календар, то з першого вересня починаються всі свята, які ми святкуємо протягом року. Всі великі, дванадесяті свята – це з першого вересня. Але ще є такий цикл свят, який називається Пасхальні свята. Пасхальні свята, які зв'язані з Пасхою. Це Великий піст, Пасха, Вознесіння, Трійця. Також вітаю вас. Сьогодні у нас є для всіх українців, дітей українців, День знань. День знань. Кожний батько і мати завжди хочуть, щоб їхні діти були найкращі. Це так по-людськи, найкращі. Для них, для дідусів, бабусів, для тих, хто їх оточує, для рідних, для близьких, для знайомих і взагалі в цьому світі. І коли кожний батько і мати уже приходить час, створюють сім'ю і думають про те, щоби випросити у Господа насліддя, вони вже мріють про те, що буде з їхніми діточками. Про це Господь сказав так. Принесли до нього Євангелія від Марка, десятий розділ, з тринадцятого вірша. Принесли до нього дітей, щоб він доторкнувся до них. Ученики ж не допускали тих, що приносили. Побачивши те, Ісус обурився і сказав їм: дозволяйте дітям приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно кажу вам, хто не прийме Царство Божого як дитина, той не ввійде в нього. І, обнявши їх, поклав руки на них і благословив їх. Повторюсь, дозволяйте дітям приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. І ми всі батьки приймаємо це буквально. Чи це п'ять років, чи це п'ятнадцять, чи це двадцять п'ять, чи це тридцять п'ять, чи сорок п'ять, чи п'ятдесят, чи навіть дитині шістдесят років, а мамі там вісімдесят — вісімдесят п'ять років. Ми приймаємо все буквально. Не забороняйте. Тобто ми приходимо, штовхаємо дитину в храм, і Господь має зробити з дитиною все. Це ми так думаємо. Але Господь сказав про те, що наша праця над нашими дітьми починається вже тоді, коли жінка є вагітною. Вже тоді починається праця над дітьми. Яка? Молитва, часта сповідь і причастя, читання Євангелія. І коли ми, жінка читає Євангеліє відкритим текстом, вона повинна покласти на живіт. Чому? Це Боже благословіння. Народжується дитинка. Та ні, вона має вирости. Є багато невіруючих батьків, які нібито віруючі. Є ті, які знають про віру, а є ті, які дійсно практикують. І є практикуючі, і є непрактикуючі віруючі. І ми повинні сказати собі правду. Якщо ми думаємо, що дитиночка виросте і потім вона стане віруючою, ви дуже і дуже і дуже обманюєтесь. Так не буває. Це те саме, що ми можемо сказати. Ми не будемо нашу дитинку водити до школи. Для чого її змалку підготовка до школи? Для чого змалку дитині потім дитячий садочок? Для чого дитині перші класи, старші? Вона виростить і вона все вивчить. Навчиться сама читати, рахувати і так далі, і так далі.
Ми дуже помиляємося. Ми думаємо, що Господь сам має втрутитись, але ми забуваємо єдине. Бог дав вільну волю людині. Вільну волю людині. І батьки, якщо розуміють, працюють над собою, над дитиною. Якщо не розуміють, тоді приходить час, дитині сорок років, тридцять, сорок, п'ятдесят. Батьки прибігають в храм: батюшка, що зробити з дитиною? Вона п'є. А де ти був сорок років, п'ятдесят років? Ти думаєш, що? Що зараз можна щось зробити? Дуже важко. Дуже важко. І майже неможливо. Майже неможливо. Праця над дитиночкою починається тоді, як я вам сказав, коли дитиночка вже є в утробі. Коли дитинка виростає, ми приходимо з дитинкою в храм. Ми пускаємо дитинку до Бога. Чому? Ми самі ходимо, приводимо дитинку. Дуже важко буває, дуже важко. Ми повинні розуміти, що дитина зразу не сприймає все і не може сприймати, і не буде сприймати. Але коли ми приходимо частіше до храму з дитинкою, вона починає спочатку усвідомлювати, що це є те, чого не можна боятися. Бо дуже діти, коли виростають, часто бояться взагалі приходити в храм. І для них нудно у храмі. Вони не відчувають, коли вони, дитина, ми говорили з вами про сьогоднішню павутину, яка є по всьому світі, павутина інтернету. І якщо ми змалку думаємо, що дитиночка, щоб нам не заважала, ми її включимо, включимо їй планшет, включимо їй смартфон, вона буде дивитися, але потім вона зміниться. Так не буває. Так не буває. Дитинку, над дитинкою треба працювати з самого малку, як і над собою, так і над дитиною. Коли ми вивчаємо якесь ремесло, ми вивчаємо ремесло, ми в ньому маємо удосконалюватись, ми маємо вчитися це ремесло. Готівка їжі, ремонт машини, шиття одежі, випічка. Ми взяли все, накидали, воно само собою раз, скисло і є прекрасний торт. Ні, це праця. І так само праця над дитиною. Це є кропітка праця, це є праця маленькими, маленькими кроками, дуже маленькими кроками. Ми приходимо в храм, дитинка починає усвідомлювати, не зразу, буває по-іншому. Але коли ми молимося кожний вечір над дитинкою, коли вона ще є маленькою, вона бачить, що батьки моляться. Потім дитинка виростає, ми молимося разом з дитинкою, вивчаємо молитви. Не треба багато, Отче наш.
Богородице Діво, радуйся, ангелу-охоронцю молитву. І дитинка прийде час, вона відкине Бога в чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років. А потім вона прийде. Чому? Хто мене навчив? Бабуся. Вона тільки один раз мене привела в храм, коли я був маленький. Я до цього часу пам'ятаю, це щось надзвичайне, яке було в храмі. Богослужіння, молитва, спів, запах ладану. Але кожний вечір ми молились. Синку, ти помолився? Ти почитав молитвочку? Це є дуже важливим, це наше насліддя, це потім наш добробут, це наше благословіння, це наша радість. Бо коли людина йде із керівництвом Божим, то вона буде проходити всякі випробування. Вони будуть. В кожної людини є випробування. Вона буде їх проходити. Але вона буде проходити їх із Божою допомогою. І пройде. І все буде добре. Тому, дорогі, з маличку ми вже вчимося молитися. Потім ми приходимо періодично в храм. Є можливість, приходимо частіше в храм. Спочатку діти не розуміють, а потім вони відчувають це більше і більше. Потім вони відкидають Бога. Потім у них є випробування в п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років. Випробування будуть, тому що вони йдуть і будують своє життя. І ці випробування настільки штовхають дитину, що вона приходить в храм, вона розуміє, що тільки спілкування з Богом їй дасть благословіння, благословіння майбутнього. І вона розуміє, що треба вимолювати свою долю, вимолювати свого чоловіка, вимолювати свою дружину, які будуть у них Богом благословенні, їх ще немає, але вже ми вимолюємо, і ми будемо щасливі. І Бог дасть якраз ту людину, яка нам потрібна. А потім така дитинка, яка виросла у вірі, вона розуміє, що потрібно дати своїм дітям. А ті своїм дітям. І Господь про це сказав в книгі Второзаконня, п'ятий розділ, восьмий, дев'ятий, десятий вірш. За все, що ви робите добре, буду благословляти до тисячного роду. А за все погане карати до третього і четвертого покоління.
Ви думаєте, оця мерзість, яка прийшла воювати на нашу землю, вона не розуміє, що сьогодні вона впливає, дуже негативно впливає на батьків, на дітей, що багато виїхало за кордон, що розірвали сім'ї, сім'ї неповноцінні, велике пошкодження тих, які воюють, і потім прийдуть хворими, каліками, психічно хворими. Оця мерзість, яка прийшла на нашу землю, вона розуміє, що це будуть десятки років потім великої праці над тим, щоб все це змінити. Бо вони хваляться, що вони вірують, в них немає віри. Христос сказав про таких: по справам їхнім побачите, хто вони. По справам їхнім побачите, хто вони. І тому, дорогі, не лінуймося. Пускаймо дітей до Христа. Пускаймо дітей, але нашою працею. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нагадаю вам, що у нас, у нас, ми сьогодні молимося за діточок, ми ще завтра помолимося за наших всіх дітей і студентів. І восьмого вересня наступна, восьмого вересня наступна неділя у нас велике свято Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. чотирнадцятого вересня в нас Воздвиження чесного Животворчого Хреста. Слава Ісусу Христу!